Є така фарба чудова, що фарбується язик. Зараз я спробую. Так, треба що це? М -м -м. Холодно. М -м. Суфлешка смачна, а червоний коржик дуже далеко. Ну, Десерт смачний, звісно. Червоний бархат. Оксамит. Угу, уху, уху. Походу не фарбується. Походу не фарбується. Все чудово, так? Да? Ну, смачно я скажу. Дуже. Калорійно. Зашибісь.